Привіт! Перестала працювати мотокоса китайська. Не розвивала обороти. Перше, що подумав, що карбюратор. Придбав новий карбюратор. Поміняв. Нічого не помінялося. Абсолютно. Як не розвивала обороти, так і не розвиває. Пробував регулювати. Не піддається регулювання. Взагалі. І причину знайшов. Неочікувано. Був забитий глушник. Повністю. Дивно взагалі, як вона працювала. Зняв глушник. Звідти повичищав дуже багато бруду, нагару, іржі. Ну, взагалі, не зрозуміло, як вона працювала. Поставив на місце, завів, все працює прекрасно. Отака от одна з можливих причин. Дякую за увагу.